Пам'ять про велику перемогу квітне червоними маками. Таку назву мав патріотичний захід у школі-інтернаті номер один. Вихованці дуже старались засвідчити шану почесним гостям, серед яких були учасники бойових дій різних воєн і різних поколінь.
На цьому заході ми хотіли об'єднати і вшанувати пам'ять не тільки про ветеранів Великої Вітчизняної війни, але і про ветеранів Афгану, і про ветеранів війни, яка відбувається зараз в нашій країні. Мабуть, наш народ почав забувати і почав, перестав цінувати людське життя. І Бог дає нам такі випробування, що на сьогоднішній день наші люди зіткнулися знову зі спалахами війни. І тому, мабуть, пам'ять треба оживити, пам'ять треба відновити для того, щоб наша країна ніколи не відчувала спалахів війни.
Перша частина святкового концерту була присвячена героям-переможцям нацизму. На щастя, ці діти встигли поспілкуватись з безпосередніми свідками та учасниками визвольної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Вітали ветеранів Великої Вітчизняної і нинішні захисники. Вони запевнили, що так як і дідусі, боронитимуть свою землю до повної перемоги, адже правда, кажуть, на боці українського народу. Ця зустріч зі школярами та ветеранами додала бійцям сил і мотивації перед черговим військовим походом на схід країни.
Для нас э, э, на самом деле очень важно присутствовать на таких мероприятиях, потому что это э, наше будущее э, нашей страны, это подрастающее поколение, э, которое, э, надеемся, вырастет достойным, э, станут на замену нашим защитникам. Это мероприятие, это очень важно именно сейчас в нынешнее время.
Украина будет цвести, Украину мы отстоим, и будет порядок, и будет закон, и будет все у нас хорошо. Вам здоровья, детям добра, солнышка хорошего и слава Кривбасу, слава ветеранам и слава Украине. От наших побратимов, черносотников, обещали э, три комплекта компьютеров дарим в этот праздник. Пожалуйста.
Щоб розуміти причини нинішніх трагічних подій, ці діти уважніше ставляться до історії своєї країни. Висока жертовна ціна, віддана за мир сімдесят років тому, для них є безперечним доказом народного подвигу у роки Великої Вітчизняної війни.
Хочу висловити свою подяку тим людям, які захищали і мужньо боролися за честь нашої України. Я дуже поважаю це свято і хочу, щоб всі люди нашої країни пам'ятали, що завдяки тим людям, які загинули на полі бою, ми зараз живемо. На сході нашої країни зараз йде війна, і це дуже прикро, тому що там багато наших рідних, багато друзів гинуть знову ж таки за честь нашої країни. І це свято, я вважаю, це, напевне, саме з, з найурочистіших і найсумніших.
Мы хотим показать ветеранам Великой Отечественной войны, воинам АТО, как они нам дороги, как дорого нам наша, ихняя жизнь, как мы волнуемся за это все. Нам это не безразлично. Мы перебороли это и переборем еще раз.